Житомир знову у скорботі. На щиті до міста повернувся захисник батьківщини Любомир Нідзельський.
Любомир народився 11 січня 1994 року у селі Тетірка на Житомирщині. Там пройшло його дитинство, там він отримав загальну середню освіту. В 5,5 років він пішов до першого класу. І його любов до наук, до знань супроводжувала його все життя.
Закінчивши загальноосвітню школу та успішно склавши ЗНО, на конкурсній основі Любомир став студентом Державного університету Житомирська політехніка. Любов чоловіка до комп'ютерних технологій вирішила його подальше життя. Після проходження строкової військової служби Любомир почав працювати в одному з підприємств нашого міста.
Він був людиною світла. Його неймовірна усмішка, щира усмішка, його світло його душі зігрівало і рідних, і близьких, і його численних друзів.
Разом зі своєю дружиною Оксаною чоловік мріяв про щасливе майбутнє для своєї родини, власний будинок та подорожі Україною. Однак війна зламала усі плани. З першого дня повномасштабного вторгнення Любомир доєднався до лав воїнів, ставши на захист батьківщини.
Він пройшов дуже багато важких гарячих точок. Він був таким, яким був у цивільному житті, товариським, щирим.
Воїн заслужив повагу та авторитет серед командування та побратимів. Відповідального, відданого та мужнього захисника нагородили відомчими відзнаками: ветеран війни, учасник бойових дій, Золотий хрест та пам'ятна відзнака першої окремої бригади імені Івана Богуна.
Він був вірний присязі у всьому. Він був вірний Україні всім своїм життям. І до останнього, і до останку він віддав себе захисту нашої України.
10 липня 2025 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини Любомир Нідзельський на позивний Любчик героїчно загинув. У вічній скорботі залишилась родина, близькі друзі та бойові побратими. Світла пам'ять та слава герою.
Вже восьмий рік поспіль українці та українки долатимуть різну дистанцію. Під час забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України».
Взагалі забіг розпочався в 2018 року. Він був ініційований батьком нашого загинувшого кіборга Олексія Дурмасенка, паном Олегом. Його підтримує Міністерство у справах ветеранів.
Сам забіг не є змаганням на швидкість проходження дистанції. Його головна мета – вшанування пам'яті полеглих героїв та передача головної думки нащадкам – не забувати про воїнів, що ціною власного життя захищали Україну.
Ми тут, на мирній землі, власне, живемо, працюємо завдяки ним і повинні щодня пам'ятати їх величезний подвиг, який вони зробили, роблять і будуть надалі робити.
Учасники можуть обрати різні дистанції – від 2 кілометрів до 10.
Велике прохання зроби на майці або ж футболці, яку вдягне бажаючий взяти участь в цьому заході, написати «Біжу за захисника України», можна написати ім'я.
В минулих роках в пам'ять про наших захисників і захисниць бігли в США, Нідерландах, Грузії та багатьох інших країнах. Будь-хто може взяти участь у патріотичній акції, а зареєструватись на неї можна на сайті Житомирської ОВА. Відбудеться забіг наприкінці літа, 30 серпня. Артем Сидорчук, Ілона Усата, телеканал СК1. Цьогорічна вступна кампанія до закладів вищої освіти зазнала змін, що охоплюють усі три освітні рівні.
Стартує подача заяв за новими спеціальностями, які затверджені відповідним порядком. Тому в цьому плані дещо, скажімо так, потрібно звертати увагу на ті спеціальності, які є, тому що деякі з них трансформувалися, змінили назву або, скажімо так, влилися в інші спеціальності.
Одне з ключових нововведень – це вступ на бакалаврат. Система пріоритетності тепер застосовується не лише для бюджетних, а й для контрактних заяв.
В цьому році вступник, подаючи заяву на бюджет, може одночасно на ту ж саму освітню програму подати ще заяву на контракт, яка дасть йому можливість за результатами широкого конкурсу бути рекомендованим або на бюджет, або по заяві з пріоритетністю на контракт в межах ліцензійного обсягу.
Для магістратури вступ здійснюється через електронний кабінет. Цього року перелік спеціальностей, які потребують складання єдиного фахового вступного випробування, розширено. Серед нових предметів – мовознавство та історія мистецтв.
Є ряд спеціальностей, які ще можуть складати вступні випробування в університеті замість єдиного вступного випробування. Це здебільшого спеціальності, які мають особливу державну підтримку.
Варто заздалегідь перевірити, які саме іспити потрібні для обраної спеціальності. Що ж до аспірантури, вступ також проходить виключно в онлайн-форматі, через електронний кабінет. Важливо знати, вступники, які оформили рекомендацію на бюджет і відмовилися на користь контрактної форми, втрачають право на грантове фінансування.
Особи ж, які отримують рекомендацію на контракт, можуть скористатися такою можливістю навчатися за гранти без різниці. Якщо навіть рекомендація була на контракт Надана за широким конкурсом, але особа передумала і змінила свій напрям на контракт на іншу спеціальність, все рівно можливість зарахування за грантами буде зберігатися при умові, що мінімальні бали по двох сертифікатах НМТ будуть відповідати першому або другому рівню грантів по тій або іншій спеціальності.
Вступна кампанія до ЗВО України вже у розпалі. Зокрема, до неї підготувалася Житомирська політехніка. Заклад отримав дві акредитації освітніх програм – облік та оподаткування і інженерія програмного забезпечення.
До цього ми вже отримували сертифікат про зразкову акредитацію освітньої програми публічне управління та адміністрування. Це свідчить про високий рівень освітньої діяльності в нашому університеті. Це забезпечується кадровим складом, до складу якого входять провідні науковці нашого університету, і також представники бізнесу, компаній, які долучаються безпосередньо до викладацької діяльності, до освітнього процесу, читають пари.
Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1. З початку року інспектори ювенальної превенції Житомирського райуправління поліції припинили 134 адміністративні правопорушення, понад половину з них вчинили підлітки.
Одним із напрямів нашої роботи є співпраця саме з службою управління у справах дітей Житомирської міської ради. Спільно з ними ми відвідуємо сім'ї, які опинилися в скрутних життєвих обставинах.
Під час профілактичних рейдів інспектори надають допомогу у вирішенні питань, що виникають у родинах. Часто виявляють випадки порушень за статтею 184 Кодексу України про адміністративні правопорушення, неналежне виконання батьківських обов'язків.
За 2025 рік нами було виявлено близько 64 випадків вчинення батьками саме таких правопорушень, пов'язаних з недотриманням батьківських обов'язків. Також систематично проводимо профілактичні бесіди в навчальних закладах.
Інспектори відвідують ліцеї Богунського району, проводять роз'яснювальні заходи та намагаються охопити різні вікові категорії. Наразі профілактичні рейди проводять переважно в місцях масового відпочинку, у парках і на пляжах.
Проводимо профілактичну роботу з містянами, з дітьми, з батьками щодо дотримання ними правил поводження на воді, взагалі безпечного поводження в суспільстві. Наголошуємо про дані правила і роз'яснюємо.
Також протягом цього періоду зафіксовано 5 випадків продажу алкогольних і тютюнових виробів неповнолітнім.
Відповідні особи, які здійснили цей продаж, були притягнуті до відповідальності. Припинено близько 6 десятків правопорушень, пов'язаних з розпиттям алкогольних або слабоалкогольних напоїв неповнолітніми, і 4 втягнення неповнолітніх до розпиття.
Згідно з чинним законодавством, якщо порушнику виповнилося 16 років, інспектори складають протокол безпосередньо на нього і передають справу до суду. Якщо ж дитина молодша, відповідальність несуть батьки. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал СК1.
Добрий день, шановні платники Житомирщини. На численні звернення платників податків, в тому числі на гарячу лінію, надаємо алгоритм повернення помилково та зайво сплачених податків, зборів до бюджету. Повернення помилково та або надміру сплачених податків, зборів, платежів регламентується статтею 43 Податкового кодексу України та наказом Міністерства фінансів України від 11.02.2019 року номер 60, що затверджує порядок інформаційної взаємодії Державної податкової служби України, її територіальних органів, Державної казначейської служби України. Зазначу покроково. Крок перший. Подання заяви на повернення, перекид коштів. Заяву можна створити та надіслати через приватну частину електронного кабінету в розділі «Заяви, запити для отримання інформації» за формами для юридичних осіб та для фізичних осіб. В заяві необхідно заповнити відповідні поля електронного документу. При цьому реєстраційні дані платника податків заповнюються автоматично. Необхідно підписати та надіслати заяву. У заяві платник зазначає назву помилково та або надміру сплаченого податку, збору, платежу, його суму, дату сплати і реквізити з платіжного документа, за якими кошти перераховано до бюджету. Код класифікації доходів бюджету, бюджетний рахунок, на який перераховано кошти, код ЄДРПОУ територіального органу казначейства, на ім'я якого відкрито рахунок та МФО казначейства, та визначає напрям перерахування помилково та або надміру сплачених коштів, що повертаються, на поточний рахунок платника податку в установі банку, на погашення грошового зобов'язання та або податкового боргу з інших платежів, контроль за справлянням яких покладено на органи ДПС, незалежно від виду бюджету. До заяви платник може подати копію платіжної інструкції. Для цього у вкладці «Додатки» необхідно обрати опцію «Додати документ до вільного формату» та заповнити обов'язкові поля форми. Заяву на перекид також можна подати на паперовому носії до територіального органу ДПС за місцем помилково сплачених коштів. Крок другий. Розгляд заяви органами ДПС. Крок третій. Формування висновку на повернення перекид коштів при умові підтвердження правомірності повернення коштів. Крок четвертий. Погодження висновку місцевими фінансовими органами. Крок п'ятий. Надходження висновку до органів казначейської служби України. Крок шостий. Виконання висновку органами Державної казначейської служби. Наголошую, що якщо у платника податків є податковий борг, повернення помилково або надміру сплачених податків, зборів, платежів проводиться лише після повного погашення боргу. Повернення помилково та або надміру сплачених податків, зборів, платежів можливе лише протягом 1095 днів від дати їх сплати. Також зосереджую вашу увагу на прийнятті закону України про внесення змін до розділу «Прикінцеві та перехідні положення» Цивільного кодексу України щодо поновлення перебігу позовної давності від 4.06.2005 року. Вступить в силу 4 Вересня 2025 року. Цей закон стосується поновлення перебігу строків позовної давності в Україні, зокрема на час воєнного стану, а саме скасовує призупинення перебігу позовної давності, що діяло з березня 2020 року, введеного в зв'язку з COVID. А отже, строки позовної давності, що зупинені через карантин та воєнний стан, починають діяти знову. Водночас нагадуємо, що з 16 березня 2024 року набрав чинності закон України від 23 лютого 2024 року номер 3603 про внесення змін до Податкового кодексу України та інших законодавчих актів України щодо удосконалення онлайн-комунікацій з платниками податків та уточнення окремих положень законодавства. Цим законом скасовано фінансову відповідальність за помилкову сплату платником податків грошового зобов'язання на інший бюджетний рахунок за умови своєчасної сплати грошового зобов'язання до бюджету, за винятком повернень з електронних рахунків та єдиного внеску. І якщо раніше до платників застосовувалася штрафна санкція, то тепер достатньо написати заяву до контролюючого органу з проханням зробити перекид коштів на потрібний рахунок. Перевірка правильності зарахування сплачених коштів проводиться платником в електронному кабінеті в меню «Стан розрахунків з бюджетом». Також у платника є можливість отримати інформацію щодо стану розрахунків з бюджетами та цільовими фондами в центрі обслуговування платників за місцем його знаходження на податковому обліку. Якщо при перевірці сплати коштів до бюджету встановлено факт їх відсутності в інтегрованій картці платника, то необхідно звертатись до центру обслуговування платників податків за місцем реєстрації або за номером гарячої лінії.